Жаль, не, ну, не можна сказати, на жаль, за всю мою бутність директором гімназії ми не виносили такого питання, але сьогодні прошу вашої підтримки, тому що ситуація, яка мала місце вранці, вона збурила весь колектив, і я вважаю це дуже великою образою. Представники ради гімназії – це люди, які є взірцем для інших учнів, і я думаю, серед батьків також в якійсь мірі, і вчителі, і так далі. У нас стала сьогодні дуже прикра ситуація, тому я виношу питання про виключення з членів ради гімназії учня від 10 класів Барабаша Тараса. Сьогодні вранці, після чергового неодноразового запізнення на уроки, ми зробили з Катериною Олегівною, там стояла ще Наталя Володимирівна, зауваження.
Слухаю, слухаю. Можете кліпати,
І так як це він неодноразово запізнюється на уроки, ми сказали: будь ласка, набери батька, і я переговорю з батьком. Більшість дітей, мама, тато говорили і так далі, з розумінням вони віднеслись, тому що зазвичай це діти, які постійно запізнюються.
Кліпай.
Сьогодні запізнилося близько 30 осіб на перший урок. Ви розумієте, що це дратує вчителя, це дратує інших, вони заходять серед урока і так далі. Саме мені Тарас дав телефон, де було написано «папа». Я запитав, кажу: ви тато, я тато. Я розказав, що так і так, Тарас запізнюється. Саме після чого подякував йому, кажу, гарного вам дня і так далі.
Він не дякував.
Виявляється, що я говорив із учнем цього ж класу. Тарас за цей час перепрограмував телефон, написав, що це тато, сама. Через 10 хвилин ми перезвонили батькові, уже по справжньому номеру. Батько був дуже здивований. Саме, і я, виявляється, говорив із дитиною. Такий поступок є абсолютно, на мою думку, недоречний члену ради гімназії. Тарас, у нас є великі до нього претензії. Він дуже любить наводити справедливість, сам ходити по підвалах, сам витягувати і ставити всупереч рішенням адміністрації тенісні столи і так далі. Я пропоную за неодноразові порушення статуту гімназії і те, що сьогодні сталося, виключити. На думку дирекції, він не має права і вчити інших. Ми йому слово готові надати. Катерина Олегівна, будь ласка, вам ще слово.
Кліпі, да?
Я навіть не знаю, що сказати, тому що порушення дійсно є і запізнення, але випадок сьогодні це, на мою думку, неповага до директора гімназії. І ну, мені навіть немає що додати. Це неповага до директора. Ніхто нікого не сварив. Ми абсолютно нормально, адекватно вели діалог з батьками сьогодні. Я особисто, і директор, і з розумінням батьки поставилися. І хто вибачався, хто казав, виправимося. Ми ж також багато чого розуміємо, йдемо на зустріч, але Мені навіть немає що додати. Це неповага до директора. Ніхто нікого не сварив. Ми абсолютно нормально, адекватно вели діалог з батьками сьогодні. Я особисто, і директор, і з розумінням батьки поставилися. І хто вибачався, хто казав, виправимося. Ми ж також багато чого розуміємо, йдемо на зустріч, але ну, таке відверте нехтування роботою дирекції і неповага до вчителів, ну, на мою думку, я думку Сергія Івановича в цьому підтримую.
Тоді голосуємо. Хто за те,
Хай Тарас, можливо, він хоче щось сказати, він присутній. Але такого виклику, як сьогодні був, ви розумієте, батько був дуже здивований, а ми звернули увагу, що він себе по-геройськи веде і так далі. Виявляється, я говорив з його однокласником. Звичайно, з мамою цього однокласника ми переговорили. Такого в мене за багато років мого директорства і вчительства просто не було. Звичайно.
Барабаша Тараса.
І друге, звернутися до президента гімназії, запропонувати іншу кандидатуру від 10 класів.
Учні 10 класу. Хто за?
Перепрошую, перед цим у нас є вже. Від 10 класів, там із мого класу також є.
Прекрасно. Голосуємо.
Так, хто за?
Добре. КО.
Так. Хто проти? Угу.
Зеліна проти.
Утримались? Так, ну, проти нас одна людина.
Зеліна утрималась.
Добре, тоді рішення прийнято. Наступне питання у нас звучить так.
Шедеврально.
Ремонтні роботи в гімназії, я так розумію, 2024 року.
Не надо, не надо, не надо, не надо. Що наступне? Це понятно, що це буде, ну, понятно, що це буде.
Так. Да. Дивіться, ну практично, якщо батьки були на зборах, то вони чули ці цифри, але хотів би, щоб почули і здобувачі освіти.